Луцька міська рада намагається через суд втричі підняти плату за оренду місцевому підприємцю. Мова йде про земельну ділянку, що поблизу Завокзального ринку на вулиці Кравчука. Ще дві тисячі першого року муніципалітет надав у користування землю підприємцю Олександру Овчаруку для розміщення торгових рядів та автопарковки. За умовами довгострокового договору оренди бізнесмену встановили розмір оплати півтора відсотка від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Однак за цей час в міській раді вирішили підняти оплату втричі і з цим звернулись до суду.
Як розповідає юристка міської ради, підняти розмір оренди підприємцю Олександру Овчаруку втричі в муніципалітеті збирались вже сім років, з тих пір, як вступив в дію новий податковий кодекс, а от руки дійшли лише нині.
На той момент е, орендна, орендна плата вона не відрізнялася ні для торгівельних рядів, е, ні для ринків. Але у зв'язку з прийняттям е, податкового кодексу, де встановлений мінімаль, е, мінімальний відсоток три відсотки, максимальний дванадцять відсотків, у дві тисячі дев'ятому році е, рішенням Луцької міської ради е, бу- були визначені річні розміри орендної плати за земельні ділянки залежно від функціонального використання. Тобто чотири і сім відсотка було встановлено від, е, рішенням міської ради від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятого року.
Представник відповідача лише дивується, мовляв, не розуміє, чому торгові ряди та автопарковку на вулиці Кравчука юристка називає ринком. Алла Войтина пояснює, після надання підприємцю землі в довгострокову оренду мер Антон Кривицький ще дві тисячі другого року видав розпорядження присвоїти рядам статус ринку. Тоді у залі розпалюється нова дискусія, чи мав Кривицький право одноосібно приймати таке рішення.
В договорі вказаний вид використання земельної ділянки для будівництва, обслуговування торго- торгових рядів.
Так.
Торгові ряди так і надалі залишаються, але їм надано статус ринку.
Ми про нього не знали раз, і друге вважаємо, якщо міська рада, як власник, вже ж казали про це, якщо вважає, що вони хочуть назвати ту ділянку ринком, ну прошу дуже, тільки поза межами дії даного договору. Договір закінчиться, нехай це буде ринком, але в даному випадку ми будемо виконувати тільки договір.
Чи було рішення е, чи міської ради, чи виконкому про створення ринку, чи достатньо тільки розпорядження міського голови?
Було тільки розпорядження.
Достатньо цього?
На нашу думку, достатньо.
Ну, на вашу думку, а підкріплена ваша думка законодавчо?
Ну, Європе, зокрема, є, е, в поясненнях є посилання на Європейську хартію місцевого самоврядування, що входить.
Крім Європейської хартії, законодавством щодо, ну, є ж закон про місцеве самоврядування. Передбачено ним таке право міського голови?
Ну, в законі про місцеве самоврядування прямо не передбачено.
Тоді суддя просить пред'явити представницю міської ради документи на ринок, такі як паспорт прив'язки, план розташування. Однак виявляється, що таких паперів у муніципалітеті нема.
Якщо ви кажете, що це ринок.
Тільки є тільки розпорядження на статус ринку. Інші документи управління підприємництва не були надані.
Після заслухання усіх доводів суддя Андрій Вороняк вирішив частково задовольнити позов міської ради та встановити для підприємця нову орендну ставку три відсотка. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.